Друзі, ви маєте можливість у процесуальному кодексі віднайти положення про принцип, який називається розумність строків розгляду справи. Я б хотів говорити з вами у цьому контексті про ширшу категорію, про розумність процесуальних строків і, і розділити її умовно на два блоки, які можуть становити для вас інтерес. Отже, перший блок – це про строки, які супроводжують судовий розгляд. І в цьому контексті все досить непогано врегульовано в Україні. Тобто, в певному випадку ці строки визначені законом, якщо законом не визначені, то судом, і цих строків повинні дотриматися учасники процесу. Ну, до прикладу, за наслідком подання позову, відповідач повинен подати відзив у певний строк. Після подання відзиву – відповідь на відзив, надалі заперечення або строк на вчинення тих чи інших процесуальних дій. Навіть банально, якщо суддя визначає дату наступного судового засідання і всі зобов'язані на нього з'явитися в той визначений строк. І, в принципі, тут нема проблем. Проблеми в нас виникають у другій складовій, в другому блоці цього питання, там, де йде мова про розумність строку розгляду справи в цілому. І я з усією відповідальністю хочу вам поінформувати, що в Україні даний принцип не працює. Визначальний принцип, від якого залежить захист вашого права, він не працює. Він не працює у дев'яти з десяти випадків. Про що йде мова? А мова банально про те, що я повернувся вчора з судового засідання, яке завершило розгляд справи. Справа в суді першої інстанції тривала шість років. шість років суддя розглядав спір в суді першої інстанції. Після цього суддя сім місяців готував текст судового рішення. І ви правильно запитаєте, ви е, зараз молоді фахівці, можливо, ще ви не маєте практичного досвіду, але ви запитаєте, а кому потрібне правосуддя е, в суді першої інстанції, якщо воно тримає, триває шість-сім років? І відповідь буде у вас правильна, і відчуття будуть у вас правильні, що щось не так. А проблема полягає в тому, що ми вказали принципом розумні строки. А що таке розумні строки? А розумність – це ні про що. Розумність – це про свавільне трактування даних строків, про відсутність підзвітності і, зрештою, про відсутність правової визначеності в застосуванні процесуального закону у праві на суд. Тому, якщо говорити на чистоту, існування принципів Для того, щоб вони грубо порушувалися, не потрібно нікому. Принципи в процесі існують для їх неухильного дотримання. Існування принципів на папері нікому не потрібне. Принципами мають бути пронизані всі відносини учасників у судовому процесі. Тому, якщо ми говоримо про вихід з цієї ситуації, то ми маємо змінити своє ставлення до принципів судочинства в цій частині. Якщо у судовому процесі визначені процесуальні строки для винесення рішення у справі, кінцевого рішення у справі, яке забезпечує швидкість правосуддя, яке забезпечує можливість судового захисту для людини, то ми повинні в першу чергу робити все можливе, аби дотримуватися цих строків. По-друге, якщо ці строки не дотримуються, то суддя, не учасники справи, не якісь об'єктивні обставини, якась умовна завантаженість судів, а суддя повинен звітувати перед можливими органами, перед учасниками у справі про те, чому він порушив строки. Ну і по-третє, там, де буде виявлено обставини, що строки розгляду справи порушуються свавільно, затягуються справи свавільно і нема цьому об'єктивних підстав, то люди повинні покидати професію.